Доброго дня іще раз, уже третій за сьогодні. Мене все ще звати Аліна. Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Хочу вже, знаєте, закрити гештальт <laughs> на рахунок запитів, які ще вчора робили. Тут подивитися Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Залишилось Рубіжне. Давайте ще його сьогодні будемо дивитися, а завтра вже тоді, дай Бог, дожить, як то кажуть. Ем, зробимо на, якщо напишіть мені, можливо, ви хочете якісь населені пункти подивитися по Херсонській області, по Запорізькій області. Просто, ну, пишіть в запитах, і я просто буду реагувати на це все, буду собі виписувати і вже, ну, якби формувати це все. І, до речі, мені вчора, знаєте, людина написала, що ви все про війну та про війну, можете там записати відео, яке не стосується воєнних дій. Так от я вам е, скажу, я навіть вечором не спалася, мені вирішила проекспериментувати. Запитала у карти, як <laughs> буде розвиватися наш кінематограф, чи будуть наші фільми, знаєте, виходити на якийсь такий міжнародний рівень і так далі. Так от, не знаю, як там у інших тарологів показує це все. Ну, в мене випало конкретно, мені карти відповідають, що, знаєш, який кінематограф, потрібно буде виходити після війни, потрібен буде час, щоб просто оговтатися. Який кінематограф, про що ти запитуєш, про безпеку подумай. Так вони мені і сказали. <laughs> Тому я не знаю, як зараз в такий час запитувати, ну, ставити інші питання, якщо, можливо, якби була яка інша колода, можливо, б та колода більш якийсь, ну, по-іншому розкрила питання, можливо, у інших тарологів карти показують якісь деталі, не знаю. Ну, для мене ця інформація вийшла, знаєте, як якась закрита. Ну, типу, думайте про свою безпеку після війни, ну, робіть а, все для того, щоб ви були, а, ну, знаєте, відходьте від росіянців і а, дбайте про власну безпеку, про, про е, ну, відносно там і в політичній сфері, і в економічній сфері, і в воєнній сфері. Тобто про це треба хвилюватися, а не про кінематограф. <laughs> Ну, не знаю, якщо ви дивитесь інших тарологів, запитайте у них, задайте їм таке питання. Просто цікаво, що інші люди ну, на картах на своїх бачать і що вони будуть відповідати. Тому, ну, поки що не знаю. <laughs> Можливо, просто треба перефразувати, якось по-іншому задати це питання. Ну, ще колись гляну пізніше. Тож, залишилося в мене на сьогодні Рубіжне. До речі, мені підсказали, я навіть записала. Коли я на тайну жриці розкладаю, я завжди говорю одне і те саме слово на дві центральних карти стрімлення. Так от мені людина тут написала прагнення, мета, палке бажання. <laughs> Я навіть собі виписала. Тож давайте будемо запам'ятовувати разом.
Так. І так, е, Рубіжне. Що чекає окупантів в Рубіжному? Російську армію, російське командування. Як там правильно говорити, да? Що буде з ними там, там, в Рубіжному? Російське командування, що їх там чекає? Що з ними там буде? Так, дивимося на тайну жриці. Хай воно нам розкаже перспективи їхнього там перебування. Так, боже, міста не хватає. Чотири, шість, сім, вісім, дев'ять. Вже трохи ж голова розболілася. Сусіди, мабуть, думають, що я сама з собою розмовляю. Думають, якась дивна. У нас тут просто <laughs> дуже гарно слишимось. Думають, якась хвора, мабуть. Цілу, цілу, цілими днями сама з собою розмовляє. Так, ем, як там ви казали? Е, дві центральних карти, це у нас що там у нас? Е, мета їхня, прагнення, е, палке бажання. Що вони тут палко бажають? Ем, значить, над чим вони працюють, так це над тим, щоб ресурсів у них було достатньо конкретно в Рубіжному, тому що, і, мабуть, ресурсів по, по, по пажу Пентаклів це оці мобілізовані ресурси, які вони, які вони туди наганяють в Рубіжне. І е, також по цій карті, знаєте, проходить, ну, якщо ти чомусь обучаєшся, тобто їх там, ну, я так розумію, вони там якесь обучення, може, проходять, і по десятки пентаклів це е, ну, поповнення цього ресурсу мобілізованими. Можливо, у вас там хто з Рубіжного, скажіть, що їх там е, обучають якось там, що у вас там є такого, що... А ну, про що десятка пентаклів? Сонце, мечів. Е, ну, я так розумію, що обучають, мабуть, щоб вони могли воювати. Ну, вектор їм задають, для чого вони там. Ну, тобто, ну, конкретно, ну, ще мені тут мечі, шість мечів, про що, куди це вони рухаються? Король кубків, імператриця. Ну, да, вони, вони, знаєте, в сенсі того, що їх, я так розумію, туди привозять і навчають е, конкретно е, ну, воювати. П'ятірка мечів, ой, п'ятірка жезлів говорить про те, що поповнення ресурсів для того, щоб вести боротьбу. От що там зараз відбувається. Поповнюються вони. Три. Що тут у нас теперішнє?
Теперішня у нас карта свята, трійка кубків. Е, щось вони там відмічають. А що вони там, що для них там таке свято? Умірність. Вісім кубків. А про що вісім кубків? Куди це вони уходять? Щас, зараз. Ну, я так розумію, що там, знаєте, праздник жизни для колаборантів в першу чергу. Тому що <laughs> випадає для них там... Вони, ну, типу, знаєте, от я покладаю на вісім кубків, тут карта уходу від чогось, ну, руху до чогось. Тобто ти... І карта трійки кубків — це щось празднують. Тобто випадає карта пажа мечів, тобто вони... Е, я так думаю, що... Ну, тут, знаєте, тут мені е, так здається, що вони якусь інформацію отримують конкретно е, про те, як себе убезопасить там, тому що це приносить їм моральне задоволення. І е, по е, дев'ятки жезлів, яка випадає на, на карту сім кубків, це говорить про те, що, типу, ви знаєте, як, як захищатися, знаєте, як відстоювати себе е, конкретно, тому що е, є інформація, як це зробити. Ну, тобто, чому би не попразнувати, якщо ти знаєш, що тобі нічого не загрожує, от в такому сенсі. Е, тому що, ну, помірність це, от навіть три карти це якщо взяти, помірність це завжди, знаєте, урівноважена ситуація, ситуація, яка е, ну, ніколи не буває якоюсь там з такими, знаєте, жорсткими кутами. І карта ухода, е, тобто ти від чогось відмовляєшся, кудись переходиш і е, випадає дев'ятка, дев'ятка кубків про моральне повне задоволення. Тобто я розкриваю вісім кубків, що це за уход, і тут е, випадає, що, ну, якби колаборанти от в безпеці, і вони е, конкретно знають, як цю безпеку собі е, гарантувати в такому сенсі. Тобто я так розумію, що вони там просто себе відчувають от як вдома. В такому плані. Вони удара не очікують ні від, ні від кіля. Так, давайте далі будемо йти. Карта майбутнього. Імператор. Ну, це накази, які поступають по тому, як це все утримувати. Це те, що забезпечує їм там стабільність, те, що керує цією всією ситуацією, яка тут є. Тобто вони підчиняються цим наказам. Те, що не впливає на ситуацію.
Туз жезлів. А що тут за починання? Що тут взагалі за енергія? Що не впливає на ситуацію? Вежа, дурень. А в якому сенсі тут дурень? Ну, я так розумію, що вони там, знаєте, по карті, по карті дурень, це типу, як от вони були, вони були обездвижені там, а зараз вони там повністю, як то кажуть, тримають це все під контролем. Але це вже на ситуацію не впливає. Ну, я так розумію, що вони там дуже себе відчувають у безпеці. Що вони у цього удара, який би міг розрушити їхню стабільність там, ну, вони його не бояться просто. Вони настільки там себе впевнено чухають, вибачте, що вони просто не бояться цього удару, тому що тут от ще двійка кубків випадає, хтось їм цю інформацію підливає і дає зрозуміти, звідки чекати небезпеки. Так, а що вже всім очевидно? Шість жезлів, перемога. А в якому сенсі ця перемога? Колесо фортуни, місяць, сила. Про що місяць? Ем, ну, вони, вони вважають себе там победителями по, по одній простій причині, що в них вони там постійно поповнюються і ситуацію цю тримають стабільно по силі. Тобто стабільність і ресурс – це ключове, що там зараз є в Рубіжному. Вони там себе просто привілегіровано чувствують. Так, підсвідомо працюють над чимось по вісімці пентаклів. А над чим ви працюєте там? Над тим, щоб стабільність підтримувати, от. За рахунок оцих наказів, які йдуть. І вісім кубків, страшний суд, направленість ситуації. Конкретно страшний суд буде йти для, для імператора. А в чому для них буде заключатися цей суд? Що це за зміни? В яку вони сторону? Що тут по вищому суду? Колективна робота, королева пентаклів, стабільність, маг. Ем, так, <laughs> значить, у цьому всьому, в чому вони так впевнені, рано чи пізно прийде вищий суд. І все, над чим вони працювали, от, ну, та сама вісім і вони, і трійка, вони перекликаються, тому що це монотонна праця, це така відшліфована праця, така професійна, знаєте, такий професійний підход до Питання. Карта стабільності по королеві Пентаклів, карта мага, коли ти можеш усе, що би ти там не задумав, реалізувати. Цьому всьому іде вищий суд. Вищий суд – це завжди зміни. Якщо тут би випали погані карти, то це було б зміни б до, до гарного, наприклад. Так як тут випадають гарні карти, то це зміни конкретно йдуть для їхнього цього, що вони тут себе богами просто возомнили. І ну, це в зв'язку із імператором, із цими діями, над якими вони працюють. Тобто станеться момент, прийде такий, коли оця вся стабільність обвалиться для них в майбутньому. Але на даний момент, за того, за що того, що колаборанти підкидують інформацію, за що того, що з цими людьми є союзи, які зливають, говорять, що, як, де, вони чувствують себе там, ну, добре. І що, чому ця ситуація вся виникла? Рицарь Пентаклів, ну також не старший аркан, ну ми його привідкриємо, що це за шлях? Жезли, сім жезлів, повішений, трансформація. Так, а, в, ну я так розумію, що вони просто... А що, про що тут сім жезлів? Що тут це відстоювання? Е, вибрали один із шляхів, який в них був, який в них був. Про що тут повішений? Е, типу, знаєте, вибрали один, тоді, як вони заходили, я так розумію, в Рубіжне, вони поставили для себе якусь ціль, тому що по рицарю Пентаклів це завжди, коли ти йдеш до якоїсь цілі. Із двох якихось варіантів, який у них був, вони вибрали такий, який їм найбільше підійшов. Тобто, ну, опять же таки, можливо, хтось підкинув їм цю ідею. Тобто, тут король Пентаклів на повішеного, що ще? Карта вісім жезлов. Да, шанс бистро. Вони скористалися якимось шансом дуже швидко. Або в них там ресурси швидко під'їхали, і вони трансформували просто цю всю ситуацію. Це все швидко сталося. Ну, хто з Рубіжного, ну, там виїхав, або, можливо, є просто можливість написати, як вони, як були там бої, не було там боїв. Ну, та карта показує, що вони вибрали шлях, просто скористалися якимось шансом. Знаєте, зметикували дуже швидко, як це зробити, і трансформували цю ситуацію. Ну, тобто, таким чином це призвело до цього всього. Чимся скористалися, шансом якимось, який для них випав. Так, ну окей. Що, давайте підітожимо вже, щоб не бути многословною. Конкретно, зараз там все у них на мазі, супер, вони ні за що не переживають. Стабільно, Себе переможцями там відчувають, тому що допомога туди йде просто постійно. Але саме ітог, який їх там ожидає, вся ця їх допомога, все оце їх можливості, просто, на які вони так опираються, вони всі, для них всіх іде ну, страшний суд, тобто переміни їх там ждуть і не в кращу сторону. Так, ну це те, що ми бачимо конкретно, що нам жриця показує. Зараз я ще так задам питання прямо. Ой, та що ж я тут всю колоду ісчерпала пошти. Там, якщо карта випаде, яка перевернута, все одно будемо читати її як пряму, тому що, ну, збираю просто поспіхом. Так, їдьмо, як я там задаю питання, все ж таки в кінцевому етапі. Уже, знаєте, як в самому кінцевому результаті, в рубіжному, що чекає окупантів? Командування, вояк, в кінцевому результаті. Покажіть кінцевий результат для окупантів в Рубіжному. Окупанти в Рубіжному. Що вас там в кінцевому результаті чекає? Так, на три карти давайте і будемо ті три карти розкривати. Не втримаються вони там. Десятка мечів. Вони там чіпляються по імператриці всіми можливими способами воєнними, які в них є, але десятка мечів – це для них різке завершення. А в чому воно буде заключатися? От опиши мені цю десятку. Десять жезлів, зірка. Ем, і п'ять жезлів. Вони будуть намагатися знайти шлях, щоб досягти якихось своїх цілей. А в чому їхні цілі заключаються? Швидко, що? Стабілізувати ситуацію вони не зможуть. Вони не зможуть втримати. Вони цю землю, за яку вони чіпляються, вони і ту стабільність, от що ми в предыдущому розкладі дивилися, що вони намагаються там врівноважити, вони не зможуть втримати і е, ну, будуть бої. Тому що через п'ятірку, ця десятка для них через п'ятірку жезлів, тобто буде, е, знаєте, бій е, конкретний, і цей бій завершиться для них повною поразкою, е, і по десятці це завжди різке завершення, тут без шансів просто, ну це закінчення.
Так що Рубіжне, я думаю, welcome to Ukraine случиться все одно. І все буде Україна. Трохи почекайте, тому що ми не розуміємо, коли це все станеться. Але я так просто сьогодні ці три, три міста дивилася і е, можу сказати, що вони повернуться в склад України. Це те, що було окуповане, ну, до, ну, після двадцять четвертого лютого. Тобто не, не по всьому Донбасу там будуть неоднозначні питання возникати. Цих будуть просто викурювати звідти, тому що, я так розумію, буде чим. І бої будуть іти. Бої в Рубіжному і бої в Лисичанську, по-моєму, показували бої. Ну, тобто будуть їх вибивати звідти. Так, ну і на людей подивимося ще. Люди в Рубіжному, відобразіть їхній емоційний стан, їхні надії, чаяння, про що вони там думають. Просто емоційну складову, що вони, наміри їхні, ну, все, що можливо відобразити психологічно. Люди звичайні, мирні в Рубіжному. На п'ять карт. Ну, як завжди. Що тут можна очікувати? Так, оце карта созідання, тільки мене щось вводить в оману. Зараз ми будемо дивитися, що це мається на увазі. Це коли ти намагаєшся, знаєте, знайти гармонію між собою і світом. Тобто в той, в той, в той ситуації, яка зараз склалася там в Рубіжному, люди просто, знаєте, намагаються не, не загубити связь з реальністю просто. Тому що, ну, ситуація давить психологічно, це зрозуміло. І люди просто хочуть, знаєте, вони розуміють, що нічого доброго не відбувається вже на протязі достатньо довгого періоду. І, ну, а душа, якби кожної людини, вона вимагає, ну, якогось свята, м'яко кажучи. Ну, тобто ми повинні десь напитуватись якихось емоцій і е, повинні, нас повинно щось радувати, тому що всі ми люди і ми не можемо жити одним негативом. Тобто треба десь черпати цю енергію для того, щоб мати сили рухатися далі.
Але цих сил нема звідки черпати, тому що тут випадає карта розруш... розрушення, як воно буде, руйнування. Руйнування, і ця карта говорить про те, що це, тут є дві карти, от руйнування і конкретно є карта завершення. Так от, конкретно ця карта руйнування, вона говорить про те, що у людей фізично забрали, там, розрушили там якесь майно, там, тобто це не якесь завершення в сенсі от прийшов час, а різке, от прям якби тут десятка мечів випало, розумієте, от е, просто як обрубали, от лишили чогось, е, забрали, ну тут насильственний метод по цій карті проходить, і люди нічого не можуть вдіяти, тому що випадає карта беззахисності, тобто ти, е, ну, ти в цій, в цій ситуації просто, ну, повлиять ні на що ти не можеш, ну, ти беззахисний, ти е, ну, уязвимий і так далі. І карта удару, те, що люди не знають, знаєте, де, від кого очікувати удару, тому що тут рядом випадає карта обману, яка говорить про те, що довіряти, скоріше за все, можна далеко не всім. І оці емоції, які переповнюють людей, їх теж так просто не покажеш. Оці емоції справжні. Чому ти радуєшся, чому, що тебе приводить в униння, чому, до чого ти там огар... що тебе огорчає. Тобто люди повинні це все прятати, тому що якщо вони це все продемонструють, то е, із-за того, що вони можуть е, поділитися цим не з, не з тою людиною, е, це може для них спровокувати удар, розумієте? І цей удар ще не, ну, неізвісно, чим може для них закінчитися. В прямому сенсі це може завдати здоров'ю великий урон і моральному здоров'ю, і фізичному. Тобто недовіра до людей в першу чергу, там ти просто повинен вибирати, кому що ще говорити, розумієте? І як себе проявляти, як себе вести по емоціям. Ти не можеш, ну, нічому радуватися, ти не можеш поплакати вдоволь, там, ну, вообще просто ніяких емоцій. Ну, типу, що ти не довіряєш людям, не знаєш, кому можна це говорити, а кому не можна. Тому дуже тяжкий стан, люди намагаються, але просто тут прям деструктив повний. Ну, тобто там багато людей, мабуть, зрадників, тому що люди не довіряють один одному, не знають, що можна сказати, що нельзя, і чувствують, відчувають себе просто беззахисними в цій всій ситуації. Тому, знаєте, я, е, е, знаєте, принадлежу до тих людей, які е, вважають, що е, от Донецьк, який був окупований з чотирнадцятого року і частина там Луганщини, Що людей, да, там були, ну, там зрадники і так далі, якісь там хотіли руського міра, але вони такі є в кожному регіоні, вони такі є в Запорізькій області, вони такі є в Херсонській області, розумієте? Тобто це не робить Донецьку і Луганську область якоюсь особеною в цьому сенсі. Тобто зрадники вони є везде. Питання в тому, що людей просто кинули там. Ну, на мій погляд, це моя думка, ви можете зі мною не погодитися, але люди мітингували, люди виходили, люди намагалися звернути на себе увагу, а їм просто, знаєте, запропонували еваку- евакуюватися і закрили цю тему. Ну, тобто, знаєте, хто хоче виїжджайте, хто не хоче, миріться з тією владою, яка туди прийшла. Тому що, ну, якби, війну починати ніхто не буде. Ну, якби, роздувати, як то кажуть. Це вже коли там те АТО почалося, вже там не зразу ж це все почалося. Люди мітингували, люди намагалися вирішити цю ситуацію, намагалися привернути до себе увагу, що вони хочуть жити в Україні, вони українці. Але чомусь, коли пройшло вісім років, а вже дев'ять, цього ніхто не пам'ятає. Що люди, ну, не хотіли руського міра, що там не всі, не всі привітствують цю владу окупантську. Тому, ну, це моя думка, можете не погоджуватися з нею, але я дійсно так вважаю, що люди не винні ті, в тому, що, ви, що сталося. Я вважаю, що їх не, не, не було такої розголосу цієї ситуації, яка є зараз. Розумієте, наприклад, за Херсон, за Запорізьку область, це все показується, це все демонструється, що люди, є спротив якийсь. А хто це показував за Донецьк тоді? Ну, я не знаю. Ну, просто я не пам'ятаю такого. Тому я, чесно, нормальним людям, які там залишилися, і людям, яким прийшлось виїхати, я їм дійсно співчуваю, тому що немає нічого гіршого, чим втратити те, що ти наживав, те, що ти любив, те, до чого ти звик і так далі. Тому що ми, ну, знаєте, существа соціальні, і ми звикаємо до того, що в нас є. Ми не можемо, знаєте, як перекоти поле сьогодні там, а завтра тут. Тому, ну, я розумію стан цих людей і, ну, колаборантів я ненавиджу, якщо чесно, це така <laughs> моя позиція. А, ну, я чесно вважаю, що далеко не всі предателі. Тому всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.